Вранці одинадцятого серпня у Києво-Печерській лаврі та при вході на територію монастиря чергує багато правоохоронців. Відповідні відео з'явилися у всеукраїнських телеграм-каналах. Відомо, що національний заповідник Києво-Печерська лавра повідомив, що Господарський суд Києва визнав законним рішення заповідника про розірвання договору про безоплатне користування державним майном з У П Ц М П. Тому з одинадцятого серпня з сьомої нуль нуль тимчасово припинили доступ на територію Нижньої лаври всіх відвідувачів, за винятком священників, ченців і працівників чоловічого монастиря. Як пише обозріватель, днем раніше, десятого серпня, комісію заповідника не пустили в приміщення, а тому ввечері на допомогу прийшла поліція і сьогодні вранці теж. Але любителі російських попів продовжують свою діяльність, роздаючи папірці з наративами ворога, які потрапили до рук журналістів. У цих листівках йдеться про таке.
Вагнерівці скоро візьмуть Одесу і, звільняючи її, Україна перетворить місто в труху. Для проросійських громадян в Одесі побудують фільтраційні табори. Байден заговорив про замороження конфлікту в Україні. Знищення євреїв світова влада хоче зробити за допомогою українців. Керує цим особисто Зеленський.
Подібні листівки з набором концентрованої маячні нині роздають у серці Києва у розпал повномасштабної війни з Росією. І поки поширювачі та автори цієї пропаганди роблять це абсолютно безкарно.